Розмаїття кольорів та видів в ботанічному саду Франкового університету зацвіли рододендрони. Перший кущ у саду з'явився сорок років тому. Тоді на території Радянського Союзу рослини розводили лише у Латвії. Сьогодні колекція налічує понад сто видів. Більшою в Україні може похвалитись лише Київський ботанічний сад. Є рододендрони з Китаю, Японії, Східної Росії та Північної Америки. Кожна рослинка потребує особливого догляду. В наших широтах вони погано приживаються.
Земля має бути, от бачите, отако, як на погляд, перший виглядає так, як сміття. А вони якраз люблять в тому рости. Посадиш в такому ґрунті, вони ну, поживотіють, трошки поживуть і гинуть рослинки.
У саду вже розквітли і деревовидні півонії, флокси, золотий дощ, бузок, барбариси та юдове дерево. А побачити унікальну колекцію львів'яни зможуть у неділю, дев'ятнадцятого травня, у день відкритих дверей.
Починають цвісти трав'яні рослини, такі як півники, колекція півників, але тільки сподіваємося, що може трошки буде їх більше, тих квіток, півників або ірисів. А крім цього, будуть проведені екскурсії для відвідувачів.
Чекатимуть гостей в ботанічному саду з другої дня до шостої вечора.